Допомога із працевлаштуванням, освітою та реабілітацією військовослужбовців. Комунальний заклад «Дім воїна» уже понад рік займається підтримкою українських бійців. Більше про діяльність організації Кирил Верязкін розповість.
Соціальна підтримка військовослужбовців та ветеранів – основний напрям діяльності комунального закладу.
В нас хочу наголосити, що всі послуги є безкоштовними. Ми розуміємо, що повернення будь-якого ветерана в цивільне життя – це досить важкий і нелегкий шлях, тому ми стараємося зробити його максимально комфортним.
Звернувшись у заклад, українські бійці можуть отримати безкоштовну психологічну допомогу.
Наш комунальний заклад видає направлення на психологічну реабілітацію. З цим направленням військовослужбовець або ветеран звертається в центр надання адміністративних послуг, де він має змогу отримати десять тисяч на реабілітацію від Івано-Франківської міської ради.
А ще заклад допомагає із працевлаштуванням ветеранів. За підтримки команди охочі можуть освоїти нові спеціальності.
Ми допомагаємо ветеранам знайти нові професії, напрямки, які будуть затребувані на ринку праці. Зокрема, було проведено ай ті-курси для двох груп по двадцять осіб. Також є можливість безкоштовного навчання для ветеранів за певними спеціальностями в Івано-Франківському університеті нафти і газу.
Дім воїна піклується і про родини українських бійців. Для їхніх дітей організували безкоштовну секцію із боксу. Вже дев'ять місяців тут діє послуга «Помічник сім'ї захисника».
Комунальний заклад «Дім воїна» надає безкоштовну послугу помічник сім'ї захисника, захисниці Івано-Франківської територіальної громади. Ця послуга дозволяє зняти з родин військовослужбовців частину побутових проблем, а саме, що стосується дрібного побутового ремонту. За такою послугою до нас вже звернулося сто тридцять сім осіб, які були успішно виконані роботи за їхніми запитами.
На сьогодні за отриманням цієї послуги звернулися всього сто тридцять сім осіб.